Народилася в місті Чернівці, в православній родині, <clears throat> в повній сім'ї. У нас було четверо дітей. Проводили дитинство ми разом, гралися разом, але нам цього було мало, як завжди. Біля нас по сусідству жила родина, і не одна родина адвентистів, і нам дуже приємно було, коли ми разом проводили різні ігри, спілкувалися, навіть просто бачились. Тому я можу сказати, що наше дитинство, моє дитинство особливо, воно було дуже щасливим. Вперше про Бога я дізналась від дідового брата, при якому ми жили в дитинстві, мої батьки за ним доглядали. І я була дуже маленькою, дуже маленькою, але я пам'ятаю, коли він читав Біблію, Євангелію саме він читав. І пам'ятаю з дитинства навіть місця, це були е, заповіді блаженства, п'ятий розділ до Матея. І вони мені завжди на згадку приходили пізніше. А потім, коли я підростала, мама брала мене в церкву, тому що у нас була традиція щонеділі ходити до церкви православної. Я ходила до церкви, але, якщо чесно, мені там не подобалось, тому що потрібно було йти в церкву натощак, нічого не можна було їсти і пити. Е, ті свічки, які там горіли в церкві, мене від них тошнило. Я нічого не розуміла, про що священик говорив, і я собі особисто спілкувалася з Богом. Взагалі мрія в мене була з дитинства бути медиком. Я пам'ятаю в школі, коли нам задавала вчителька запитання, або ми записали анкети, і в ньому було, в них було запитання, ким ви мрієте бути. У мене завжди була мрія стати медиком. Великим свідченням про Бога для мене були мої дорогі сусіди, з якими ми виросли, мої подруги. Тому багато про Бога, більш детальніше про Бога, я дізналась також і від них. Тому, коли вже я подорослішала, вийшла заміж, приїхала в Житомирську область, і Бог мене не покидав, тому що я вірю, що вони за мене молились, і їхні батьки молились, щоб ми стали на правильну дорогу, знайшли Бога і істину. Тому Бог мене не залишав, Він завжди зводив мене з людьми інших конфесій, які теж розповідали про Бога. І тому я опинилась на перехресті, я шукала істину і молилась до Бога і просила, щоб Бог допоміг мені зробити правильний вибір у житті. Коли готувалася до хрещення, я, звичайно, що порадилася своїми батьками, мені хотілося поділитися цією радістю.
Але мама мені сказала, що вона від мене відмовиться, і вся моя родина. Тому для мене були дуже важкі часи пережити це все. Коли я сказала своєму чоловіку, що теж, теж про те, що я чую на е, <clears throat> курсах біблійних, все це правда, я вдома досліджую. Мені чоловік сказав, що коли ти ходила, я тобі не заперечував, але якщо я попробую змінити навіть свою віру чи охрещусь, то він мене теж залишить. І коли я прийшла в спальню, відкрила, пам'ятаю книгу, яку мені подарували мої сусіди, це була книга «Дорога до Христа». Я повернулася до вікна, відкрила цю книгу на любій сторінці, просто щоб зробити вигляд, що я читаю. І плакала, і молилась, і сказала: Боже, що мені робити? І коли відкри... відкрила очі і побачила великим шрифтом, було написано в цій книгі такі слова: «Якщо ти відмовишся від мене тепер, я відмовлюсь від тебе перед престолом Отця мого». Це для мене було непросто. І саме в ту минуту я зробила правильний вибір. Я сказала: Боже, ти мене чекав з дитинства, ти мене вів. Я тобі дуже дякую, що ти мене не залишив, що ти відповідав на мої молитви, за те, що ти мене спасав моє життя не один раз, за те, що ти відкрив мені цю істину. Я роблю вибір тільки з тобою. Моє життя змінилось, скажімо, в кращу сторону після хрещення в тому, що я живу великою надією. Тому що багато людей, які сьогодні живуть в світі, вірують в Бога, навіть інші конфесії, ті друзі, які мені теж говорили про Бога, вони з інших конфесій, вони не знають істини до кінця. Тому сьогодні я живу з великою надією і прошу тепер Бога, щоб я їм розповіла про істину, і Бог використовує мене в цьому.